Ви чули? Схоже, Віктор Циганков ще перед своїм переходом у Жирону почав підтягувати іспанську. Таки щось знав. Слово «вамос» в перекладі на українську означає «давай». Здебільшого у нашому чемпіонаті його використовують легіонери. Відтепер у Ла Лізі Циганкова теж вважатимуть легіонером. Погодьтесь, занадто швидко якось все відбулося. Його гол Металісту закрив попередній рік. Як з'ясувалося, цим взяттям воріт півзахисник попрощався з «Динамо».
Та неочікувано так, що так якось різко, тому що до цього не виходило піти, але дуже високоякісний гравець і на нього завжди буде попит, тому вважаю, що він великий професіонал, дуже, дуже багато дав клубу, клуб йому. Попрощатись не встигли, тому що всі були у відпустці, і після відпустки його не було в Києві, тому що всі побачили, що він вже потім підписав контракт з Жироною і він був там, тому не встигли попрощатися, але я впевнений, буде на цей час, може він до нас приїде, коли в нього буде можливість.
Перед стартом другого кола тренерський штаб мусить вирішити, хто закриє позицію правого півзахисника. На це відведені збори, що розпочнуться незабаром. Олександр Караваєв вирізняється своїм універсалізмом. Для нього немає проблем повністю закрити лівий чи правий фланг. Але чи достатньо його чеснот, аби замінити лідера команди?
Я знаю, що від мене хоче тренер. Він мені казав, кожного разу каже, що він хоче, щоб я виходив в той момент, коли йому це потрібно, або це з лави запасних, чи у основному складі. Це було от навіть там, коли ми грали зі Штурмом, я був на лаві запасних, але так вийшло, що мені потрібно було посеред розминки виходити та бути готовим вийти на заміну та якось і в основному складі. Тому немає ніякої там, як вам сказати, такої образи чи ще щось, коли я не граю, тому що я знаю, що він на мене розраховує, і я в будь-який момент повинен бути готовий. Тому якщо буде така роль, що я буду потрібен саме на цій позиції, буду грати на цій позиції, але всі бачили, що я граю і лівого захисника, і лівого півзахисника, тому На всіх позиціях буду грати, де буде можливість.
Яскраво виражений правий вінгер Кахім Парріс. Він приєднався до киян ще на старті цього сезону. Перший ямаєць в історії УПЛ довго заслуговує на довіру містера. Всього 73 хвилини за 6 поєдинків. Причина цьому, казали, можливий конфлікт з Луческу. Новачок противився змінювати основну позицію і через це отримував обмаль ігрового часу. Показовий момент з останнього матчу киян у минулому році. Перед появою на полі Парріса Циганков жестом уточнив у тренера, чи дійсно йому переходити на інший фланг. Як вам такий підхід? Тепер місце точно звільнене. Ямайцю нічого не заважає розкритися в «Динамо», лишень менше б капризів і суперечок. Для підтримки конкуренції з оренди кияни повернули Назара Волошина. Першу половину сезону молодий вінгер провів у Кривбасі. 4 голи, як для дебютного сезону в УПЛ, доволі непогано. Але Юрій Вернидуб використовував гравця саме ліворуч. Більше небезпеки йшло саме з цього флангу.
Але 73 хвилини йому не давали простору, але зараз Волошин отримує свій шанс і пробиває чітко в дальній кут.
Ну, мені більше сподобалося грати зліва, уходити в центр та бити, забивати голи.
На молодіжному рівні Назар грав праворуч, там почував себе впевнено. Легко обходив суперників, грав на публіку фінтами. У свої 19 Волошин не боїться брати на себе ініціативу. Сміливо може полізти на захисників та знайти можливість для удару. Помітне його бажання грати і відпрацьовувати до кінця. Завзятість молодого Мірчі Луческу повинна сподобатись. Ще один українець, який повернувся з оренди, Богдан Лєднєв. Рівно рік тому він проходив медогляд у Києві, а вже на наступний день поїхав у Фегервар. В Угорщині зіграв 23 матчі, віддав 4 гольові передачі. Клуб міг викупити гравця за 2 мільйони євро, але цією опцією не скористався. «Динамо» бачили Лєднєва більше на позиції плеймейкера, іноді виходив праворуч. Румунський наставник неодноразово давав шанс проявити себе. Проблемно виглядав коефіцієнт корисних дій. Порівнювати було з чим, адже до цього Богдан видав солідні 2 сезони у «Зорі». Контракт з киянами розрахований до літа 2024 року. Ці збори для нього, певне, останній шанс переконати містера не просто залишитися в команді, а й отримувати ігровий час. Водночас ми уважно слідкуємо за легіонерами в орендах. Пам'ятаєте Жерсона Родрігеса? Так-так, він ще належить «Динамо». З початку повномасштабної війни він скористався правилом ФІФА і тепер кочує по орендах. Характер агресивного тигра йому заважає повноцінно розкритися. Уже було кілька спроб повернутися і все виправити, але що поробиш, коли не доходить? Порушення режиму Луческу не терпітиме.
Таке відчуття, що все гаразд лише зі збірною. За Люксембург Жерсон постійно забиває, один із лідерів в атаці. І, до речі, кілька разів з'являвся на правому фланзі. З недавніх пір легіонером є і Георгій Цитаїшвілі. Після отримання грузинського громадянства йому довіряють національній збірній. Покращили справи і на клубному рівні. Півзахисник виступає за польський Лех. В закордонних орендах він розкривається більше. Нагадаємо, до цього був короткий період у Ворсклі. Заграти завадила важка травма, хоч тоді Юрій Максимов проявляв довіру. Потім було відрядження на берег Чорного моря. Одеський Чорноморець важко стартував у попередньому сезоні. Гіо на фоні одноклубників виділявся, але хотілося більшого. В умовах війни грузин навряд чи повернеться в Україну. До того ж говорили, що він негарно пішов з «Динамо», і стосунки з тренером ускладнились. Розглянувши усіх кандидатів, довгоочікуваний від'їзд Циганкова не виглядає катастрофічно. В обоймі у Луческу вистачає гравців, які здатні закрити правий фланг півзахисту. У вас є змога написати в коментарях, кого, на вашу думку, обере тренер.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.